Депутат Волинської обласної ради повідомляє орендарю земельної ділянки, який погодився надати Хабар про позитивне голосування Луцькою міською радою за надання дозволу на розроблення проєкту детального плану території. Депутат акцентує увагу, що голосування пройшло впритик, тобто, без участі депутатів його фракції результату не було б. Привіт. Привіт. Ну, Дивиться, двоє пройшло впритик, але пройшло. Ну впроте, я він... ну, Але пройшло. а хто там <пілляв> Так <пілляв> та Хто підтримав? Моя команда, ми і я. А Вон. це якраз є 22. Що ну, будемо рухатися далі. Так що як... в так, протип, роби, так що роби скоріше, щоб воно добре... Робимо, робимо скоріше і рухаємося. Ну потім я з... говорив що потім треба буде проговорити, вже вну загально добре, добре, депутат Волинської обласної ради та депутат Луцької міської ради обговорюють деталі отримання неправомірної вигоди з метою маскування злочинної діяльності. Під час більшості зустрічей депутати вмикають гучну музику. Я ще сказав, там нас тоже. Так, тракцію мене тут не грає. Ми зробили, ми отримали. Що воно пройшло також обговорюють кількість необхідних голосувань, аби уможливити зведення на земельній ділянці багатоквартирного житлового комплексу. Депутат облради повідомляє про спеціальну зустріч на ділянці з іншими посадовцями Волинської обласної ради, аби подивилися а дивиться. А тоді по місту ще раз не треба буде вам голосувати а чого. Не треба, так? Ви ми роз... дали дозвіл на розробку ДПТ і зараз затвердимо його і все? І Іпох чи ви там то взяли, чи не взяли. Ну, що хіба бути? що там треба міняти, може, ну, десь наша земля є, що треба цільове міняти. Ні, це наша земля. Ну чи його землю, землю треба цільове міняти. Може. То ми міняємо. Ні, та що його. Це в нього в оренді. А він наші. вас брав? А. А. Я думаю, може там ще ніяка є. Та поїдете там з тої сторони, так ви собі поїдете. Бо це. Я вже ними спеціально там зустрілися, добре, що ми там зустрілися, подивилися. А десь маю зараз не допомагати думає. Початок нового їдуть. Але вони потім приїдуть, скажуть, що мені немає. Врешті-решт, депутати обговорюють суму неправомірної вигоди, яку планують отримати за правильне голосування. <плес> ну, якщо там <плес> ті було не дуже прийняв. <плес> Нам ті не дають <плес> депутат обласної ради розповідає про нюанси одержання неправомірної вигоди. <плес> Я кажу, ні, тревогу. Що, я забув, що? чого? Він каже: я пам'ятаю загально. по області. Він каже, то ви там повітря. А я знаю що. Депутати обласної ради повідомляють, що питання зміни цільового призначення земельної ділянки розглянуте відповідною комісією та готове для включення в порядок денної сесії. Вітаю. Так, да, привіт. Слухай, що там у нас йде на сесії? Що не йдуть більше питань чи що? Дивися, мене ж немає, я буду в понеділок. Е е е е я по комісії нашій провів ці питання. No, ну, no, no. з тобою говорили. Е е е Депутат обласної ради звітує клієнту про включення його питання щодо зміни цільового призначення ділянки до порядку денного сесії. Вітаю. Привет. Був на комісію по, по спортивним питанням. І він каже, ну, що сьогодні в 4 будуть вирішуватися, наше питання це, е, попадає на цю Дивіться, е, в той день, як ти приходив, да. ми з ним говорили. Він не хотів mm -hmm. ставити. Я на нього наїхав. І я пішов з тою думкою, що ми домовилися. Потім узнаю, що його немає в порядку денному. Бо я трошки прифігів, що я набрав, і ми домовилися сьогодні переговорити. Каже, що він провів через комі. Тоді це питання так і не потрапило у порядок денної сесії. Втім, 17 грудня сесія Волинської обласної ради затвердила проект зміни цільового призначення земельної ділянки.